Вашингтон вдався до найжорстокіших санкцій проти Росії через її роль в кризі на сході України. В чорному списку компаній гучні назви «Роснефть» і «Газпромбанк». Хоча галузевих санкцій досі не запровадили. Наша колега Мирослава Гонгадзе готова розказати нам, що означає цей крок для стосунків Москви і Вашингтона. А, Мирослава, вечір добрий. Які висновки мають зробити в Кремлі після от таких рішень Білого дому?
Ви знаєте, зараз я просто слухала усі ці ситуації з малазійським літаком, і це насправді жахливо. Ми чекаємо буквально, вибачте, що я почну з цього, чекаємо зараз прес-конференції Білого дому. Буквально о першій годині, о першій тридцять буде прес-конференція Державного департаменту. Експерти військові кажуть, що що Сполучені Штати можуть мати інформацію з радарів і визначити чітко, чи була, був, був збитий цей літак ракетами «Земля-земля» чи «Повітря-повітря». Кажуть, що цей літак міг був бути збитий через іншим, випущеною ракетою з іншого літака. Тепер щодо санкцій. Ви вже зараз зрозуміло, що двадцять три громадяни, громадяни США загинули у цьому, у цьому літаку, вони були у цьому літаку. І насправді реакція, я думаю, Сполучених Штатів буде набагато серйозніша, ніж вчорашня реакція щодо санкцій. Звичайно, питання, хто збив цей літак, але реакція буде, я думаю, дуже серйозною. Щодо санкцій, Сполучені Штати насправді і Білому дому насправді набридло чекати. Цілий місяць Державний департамент США, фахівці Державного департаменту вели переговори з європейцями для того, щоб ввести цей третій рівень санкцій, про який вони говорили. Але європейці чекали дуже довго і буквально вже перед вчорашнім засіданням у Брюсселі Білий дім викликав до себе усіх, депута... усіх послів європейських країн і пояснив їм чітко, що навіть якщо вони не ухвалять рішення про введення санкцій, Білий дім готовий вводити, чи Сполучені Штати готові вводити їх самостійно. Так і сталося. Буквально перед закінченням робочого дня в п'ятій годині п'ятдесят хвилин Барак Обама вийшов до кореспондентів у Білому домі і зробив відповідну заяву про введення санкцій.
I've repeatedly made it clear that Russia must halt the flow of weapons and fighters across the border into Ukraine, that Russia must urge separatists to release their hostages and support a ceasefire, that Russia needs to pursue internationally mediated talks and agree to meaningful monitors on the border.
Росія має припинити потік озброєння і бойовиків через кордон до України. Росія має переконати сепаратистів звільнити їхніх заручників та підтримати припинення вогню. Росії треба підтримати переговори за міжнародного посередництва і погодитися на спостерігачів на кордоні. Я дав це зрозуміти безпосередньо пану Путіну.
I've made this clear directly to Mister Putin.
І президент Обама, як ми знаємо, вів переговори безпосередньо, безпосередньо з пані Меркель. Німеччина в останній момент погодилась з позицією Сполучених Штатів і таки якийсь рівень санкцій, який ми, в принципі, передбачали щодо припинення фінансування проєктів з Є Б Р Р, вони ввели. Щодо позиції взагалі і поглядів на Капітолійському пагорбі сьогодні, треба сказати, що не всі насправді задоволені рішенням Барака Обами. Право радикали, праві сили вважають, що Сполучені Штати повинні надавати військову допомогу Україні, різного типу військову допомогу і терміново. Ліві, ліві, ліві сили і бізнес насправді досить остерігаються такого, таких санкцій, тому що насправді це дуже серйозний юридичний крок і вони є міжнародними. Багато американських компаній є інтернаціональними і вони повинні будуть враховувати у своїй співпраці саме цей фактор санкцій. І це насправді може відбитися на їхньому бізнесі. Але політичне рішення є дуже важливе. І тут, у Сполучених Штатах, особливо українська громада і на Капітолійському пагорбі, практично всі, так би мовити, спільно вважають, що санкції повинні бути. Питання тільки, який рівень і яка сила цих санкцій. Чим, чим більші, чим сильніші, тим краще вважають на Капітолійському пагорбі. Київ.
Дякую, Мирослава. Це була Мирослава Гонгадзе. Вона розповіла про санкції, запроваджені Сполученими Штатами Америки проти Росії на цей момент ще до того, як терористи в Донецьку над Донеччиною збили пасажирський малайзійський літак. Там загинули, я нагадаю, двадцять троє громадян Америки. І Америка зараз готує свою реакцію на цю трагедію.